Волинські екологи б'ють на сполох: 4% лісових насаджень області на межі вимирання. Дерева нищать шкідники, особливо їм припали до смаку ялини і сосни. Точити їх шашель починає згори, тому вчасно побачити хворе дерево складно. Ось ця сосна зовні ніби здорова, проблему можна розгледіти лише з кількох сантиметрів. З однієї сторони дерева поїджена кора. Та справжня біда усередині стовбура, синій колір на зрізі, факт присутності короїда.
Заселяючись під кору, веде активне життя, дуже швидко, інтенсивно розмножується. Його шлюбна камера невеличка, але до нього прилітає декілька самок, і з тої шлюбної камери вони починають розходитися і утворювати такі ходи, де закладають, де потім вже працюють личинки цього жука, і вигризають найперше вони луб.
Єдиний вихід для інфікованого стовбура – санітарна рубка. Для дерева це смерть, для здорових насаджень – шанс рости і плодоносити.
Ми не можемо, ну, оце насадження лишати, ну, воно просто завтра впаде. Ви бачите, що дерево вже не живе. Тут на який погляд не подивишся, вже дерево не живе. А боротися, по-перше, шкідник знаходиться під корою. Якщо вже так з короїдами, то ні оприскуванням, ну, я не знаю, ну, це важко дуже. Він собі, його сфера живлення йде під слоєм кори, так само луб.
Коренева губка, короїд і непарний шовкопряд – головні причини всихання деревини. Спровокувала надмірну активність паразитів зміна клімату на планеті.
На сьогодні навіть місяця немає в році, в якому би температура була нижче мінус, нижче нуля. На сьогодні середньорічна температура порівняно з нормою перевищує на 1,5, а то й 2 градуси. Це просто жах. Такого не може бути. Вона має бути середньорічна температура на Волині там 7,4 або 7,9 градуса, середньорічна. На сьогодні вплив цього останнього десятиріччя настільки потужний, що навіть оці графіки середньобагаторічних норм починає вигинати вгору.
Нині площа хворих насаджень в області складає 25 тисяч гектарів. Це 4% від загальної площі лісів краю. Прикро, але хімічних засобів боротьби з шкідниками немає. Комахи так заповзято нищать ліс, що подекуди зрізане дерево заледве підлягає реалізації.
Ми сьогодні пройшли, що тут можна побачити? Красивий, гарний, стиглий ліс. Так? От, але насправді ми побачили, звалили дерево, побачили, що сьогодні деревина, яку можуть підприємства реалізувати по ціні 1000 гривень, якщо вчасно цього не прослідкувати, не зрубати, не реалізувати, вона буде коштувати 300 гривень.
Вихід – насаджувати нові хвойні плантації. Якщо не зволікати, через 5 років ситуація може змінитися на краще. У зв'язку з цим нині волинські ліси ретельно перевіряють на предмет ураження деревною недугою.
Західної частини нашої області, на тій стороні, у нас там якраз тривогу. Ну і зрозуміло, ток, який йде вниз. І це вже ушкодження.